Дивимось послання від вищих сил, що зараз вам потрібно знати. Дивимось, хто ви спочатку. Пішли ви кудись, о, вісімка мечів. Точніше, хочете піти, вийти з якогось формату, який вас обмежує. Це можуть бути стосунки, які обмежують, або якісь недостосунки, в яких застій, нічого не рухається. Це може бути робота, яка вас дуже сильно обмежує, сковує. Ви для себе прийняли рішення, що з оцієї плутанини, оцих обмежень пора виходити, пора рухатись в якесь відкрите плавання, пора якось звідти вже валити з цього застою. Може бути застій просто в роботі, так, пора вже виходити. Так, що потрібно вам почути зараз? Рицар мечів, двійка мечів, двійка кубків. До вас рухається кохання. Причому летить дуже-дуже на таких високих швидкостях. Ви від нього закриваєтесь по цій двійці мечів. Вам необхідно відкритися. Чому ви закрита? Тут прям вривається по рицарю мечів до вас хтось. Шістка кубків, а ви зациклені на минулому. А вам уже пора рухатись вперед. Ви закриваєтесь від нового кохання, ось по двійці мечів, тому що по шістці кубків у вас дуже багато спогадів. Ви прив'язані до колишнього або через колишнього, через якісь рани закриваєтесь від нового кохання. Що вам треба зробити? Король кубків. Ну тут йде чоловік до вас з відкритим серцем, люблячий, може бути водного знаку зодіаку, але це не обов'язково. Як ви впізнаєте цю людину? Ця людина буде відкрито говорити про свої почуття. Дуже відкрито. А як ви, скоріш за все, відреагуєте на цей прояв любові? Двійка пентаклів, ви будете вагатись, ви будете порівнювати, ви будете якось думати, треба мені це, не треба, хочу я цього чи не хочу. Ну, і що ж вам робити з ним? Що ж з ним робити? Закохані! Треба відповідати взаємністю, треба йти в цей союз, тому що тут дуже багато істинної любові. Треба вибирати цю людину. Не прогавте свою любов.